Всім привітки! Ви на моєму каналі Cherry Roblox. Вибачте, що минулі відео були з поганою якістю. Це все інше б я не встигла переробити, це було б довго. Ще одна піцерія нам ти намагаєшся захопити мою територію. Ти хоч розумієш, що я роблю? Так, що було? Риторичне запитання, приятелю. Принаймні поглянемо, як ти робиш звичайну сирну піцу. Просто шість листочків із соусом. Там у нас виходить спочатку. Так, я це поставив нашу піцу. Піцу. Да. Ставимо піцу. Ну, це для п'ятого гра. Це лише день першого. Бери. Ідеально! Це найжахливіша піца. За це ти можеш бути. Що ж, думаю, буде весело, так? Шкода, що тільки що немає яблук, дерева зовсім голі. Ну що ж. Ага, наступного разу значить просила, що яблук. До речі, у вас є вийти. Ну, як друзі, на випадок, якщо ви зайдете яка пізніше, я пишу звернувся до мого яблучного сезону. Гарного яблучного вам дня, пока. Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Може я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви могли розрізати на шість скибочок. Ей, що вона менше, ніж той платила? Якщо ти купити пришвидшити, то це буде трохи на швидкості на 120 секунд. А так забирати не можна. Ось скибочок. Ріжемо чуть-чуть скибочок. І віддаємо піцу тобі. Сподіваюся, що ця піца ніколи не закінчиться. Що так мало? Це не доставка, ось тримайте. О. Шановний пекарю, вас вітає Всесвітній асоціація. Ми хочемо відзначити ваш хід у дивовижний. А. Що це?
А. Що? Секунд. Ну, давайте далі будемо. Ну, я вже закончила запису. Перерву. У нас закінчиться з вами день 3 хвилини, так що 5 днів це буде, напевно, це буде більше точно. Ось паси, повернення 0. Папероні безкоштовно. День до розпакування. Ну, добре, давайте. Алмаз мені вже не цікаво. Завдання. Ясно. А досягнення? Що забрав? Де це? Сирні піци гарні ламай, але щоб у вищій лісі потрібно бути майстером м'ясних начинок. Лева м'ясних начинок це безумовно погано. Ну, подивимося на неї. Ну, який ти. Давайте подивимося. Тоді на папероні так вона вийде з сиром. Іде з сиром і соусом. Новачок. Рівних шматочок. Я не хочу бачити жодних дитячих сирів. Як це? Соус це кетчуп. Давайте дамо, ой, кетчуп з сиром. Наче собрав авторів і свій ключ. Та всередині. Як це не просто вже? Дитячі скибочки він хоче.
Гарна піцерія. Дам тобі в лоб. Він гроші не платив. Гей, come on! Вона не каже. Піца стейк була піца з сиром. Давай зробимо. Що це? Ні. Гарний початок, хоча б могло бути і краще. Куди краще? Я і так краще тобі зробила. Ти мані не платила. Прокидайте, щоб сир лежав до самого краю. Окей. В якому сенсі? Так, вона хоче піцу з сиром без соусу. До самого краю. Ну, все, переконалась. У нас другий день, а вже 8 хвилин. Тільки ще би. Думала, що це буде набагато краще, ніж Аліканте, але це лише трохи краще. Привіт, мені одну піцу, будь ласка. Я ви не хочете дати по піцу? Хочу. Я почнемо з піци, пепероні, соус, сир і пепероні. Якось вони мені мало платять за піцу. Якби це було реально 10 доларів, я їм хочу дві піци поробила. Так, сир, піца, соус, сир і пепероні. Так. Ми зробили з вами дуже красиво.
О, ну хоч і нарізано. Що, кота, дякую, що знайшли час стати і переконали, що ви правильно зрозуміли моє замовлення. Якому сенсі? Давайте закінчимо. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за це? Пепероні? Я теж не знаю, щось кетчуп, будь ласка. Да, цікаві клієнти якісь в мене. Рішили прийти саме, коли закривається. Щось кетчуп, як я можу. Давайте ставимо це справжнє пепероні. Я збираюся зцілувати цю піцу. Я хочу тільки 3 дні виживати. Духові чайові. Три лише? Чого мінус 32? Вибачте. Все, тепер ми продовжуємо грати. Ми не можемо продовжити, вибачте, зараз. Третє вже місце. Все, а! Вибачте. Все, ми можемо продовжувати з вами. Ого. У мене немає занадто який пічник. Так. Муку. Половина сира. Ой-ой-ой. Половина сира. Половина пепероні.
Ну, якось не дуже рано. Давайте перезайдемо. Давайте подивимося, що буде. Давайте знову. Воно сиру, звичайно, половина сиру дивіться. А, це взагалі я так, як я подумала, зробила. Ось таку з вами. І половина тут пеперонної піци. Да. Ну, швидше не можу, тільки нам не замовлення. Нам щось дають, тільки завдання, яке я викинути не можу. <clears throat> Не хоче. А це насправді дуже добре, маю на увазі, що це. Ага, таке піца з лаймом. Щось ж ти, якщо ти прийдеш в магазин. О, можна мені половину піци сиру, половину пепероні? Щось мені шматочків буде добре. Ха, упевнений? Окей. Так. Половину піцу з сиром, половину з пепероні. Ну, наче вивчилась. І ще дуже рано нам йти. Давайте ставимо порізати. Мені той хлопець конкурент не подобається, в нього найжахливіше. Чого він проходить, критикує нашу піцу, навіть не знаю. Ця піца ніколи не закінчиться. Він реально це вірить, він дуже мало чайових залишив. Ця піца тільки не соус і сир. Різати не потрібно. Як це м'ясо. У мене схоже про м'ясо, вони кажуть, що це ковбаса пеппероні. Так, можна мені піцу дати трохи м'яса? Піца тільки не потрібно. Будь ласка, соус і сир. Різати не потрібно. Дивіться, яка гарна піца. Не виходить в мене ідеально.
Все. Різати не потрібно. Як ти можеш готувати таку бездоганну? Як це бездоганну піцу? Я не розумію, чи це. Скажіть, будь ласка, що це не. Аго, у мене закінчився сиру. Це нічого не беру. Мені просто потрібна дуже проста піца з сиром. Ну, проста піца з сиром, ми знаємо, що це. Це і сир. І все. Так. Різати треба чи ні? А, ні, ні. Я сподівалася, що це буде набагато краще, ніж американто, але це лише трохи краще. Тільки каза. Ні, не за таки 30 хвилин. Якось я чуть точно через пепероні. Кладіть їх у тісто і дайте йому скачатися. О, окей. Ні сир, ні соус. Не потрібно. Ні сир, ні соус. Як вона буде пепероні лише їсти? Ні сир, ні соус. Може, це смачно буде. Ще такої піци у нас не було. Різати треба? Бери. Гарний початок, хоча могло бути і краще. Що ти на мене наговарюєш? Буде тобі гарний початок. Я люблю піцу з сиром, але ці пепероні мають дуже потрібний вигляд. Можу покласти їх на одну половину. Можу покласти їх на одну половину. Розріжте, будь ласка, на 4 скибочки. Покласти їх на одну половину. Розрізати їх на 4 скибочки. Так, одну половину пепероні, одна сирна. Я ще таке не пробувала. Яка красуня. Красива піца просто всього. Ласка, на 4 скибочки.
Квадратний корінь в голові. Радіє, це метафорична бездоганна піца. Я не розумію. Бездоганна це, напевно, чудово. Будь ласка, так хочу їсти. Да. Я йому зроблю тільки тісто. Це ж клієнту, я можу дати йому тільки цей сир і все. Нехай наїсться клієнт. Бери піцу. Дякую. Ти гроші залишу, так що. Ну, жартую. У нас день третій. Дохід, чайові, повернення, використані запаси, загальний прибуток. Якось багато. А я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.